Кажани – корисні тварини, які потребують охорони. Сусідство з людьми для рукокрилих нерідко стає дуже проблемним, переважно через необізнаність людей та численні упередження щодо цих тварин. Нерідко сховища рукокрилих знищують, а кажанів убивають. Для того, щоб розвіяти всі упередження, ознайомимось з деякими фактами про кажанів. У світі налічується понад 1400 видів рукокрилих ссавців. На території України зафіксовано 28 видів кажанів, що вважається великим різноманіттям. До сьогодні достеменно не з'ясовано, чому рукокрилі звисають головою донизу під час перебування у своїх сховищах. Але вчені висувають декілька гіпотез. Наприклад, з такої позиції легше стартувати у швидкий політ. Розташування на стелі надійніше убезпечує від хижаків, особливо під час глибокого сну, коли тварини є цілком беззахисними. Кажани здатні до ехолокації – сприйняття навколишнього світу за допомогою подання ультразвукових сигналів і слухання відлуння, що по-різному відбивається від різних об'єктів. Кажани української фауни є виключно комахоїдними, харчуються комахами, жуками, метеликами і іншими, збираючи їх із поверхні водойм, кори дерев та ловлячи в повітрі. Впродовж ночі кажан може вполювати таку кількість комах, яка сумарно дорівнює 1/3 або 1/2 масі його тіла. Один представник середнього розміру може здобути 4000 комарів. Кажани не нападають на людей. Укуси і подряпини тварини можуть залишити тільки у разі самозахисту. Ареал єдиного виду кажанів-вампірів, які потенційно можуть живитися людською кров'ю. Вони живуть у Латинській Америці.
Кажани зимують у різні способи. Одні види утворюють щільні скупчення, інші розміщуються поодиноко, ховаючи чутливі до холоду вуха під крилами або повністю обгортаючи тіло крилами. При переході у стан зимового заціпеніння температура тіла кажанів суттєво знижується, перевищуючи температуру середовища лише на 1-2 градуси. Турбувати кажанів, що перебувають у стані зимової сплячки, дуже небажано, адже кожне прокидання від сну супроводжується підвищенням температури тіла на 20-30 градусів, а отже спалюванням жирових відкладень. Будячи кажанів, люди зменшують їхні шанси дожити до весни. Усі види кажанів української фауни занесено до списків Червоної книги України. Важливо пам'ятати, що численність цих тварин скорочується, тому їх потрібно охороняти, не завдавати їм шкоди.